Хтось хоче підтягнути англійську, хтось нарешті сісти за кермо, а дехто хоче навчитись готувати ідеальний борщ. Ми вирішили запитати у містян, чого вони хочуть навчитись у 2025 році.
Я англійську ніколи не вчила, наприклад, німецьку вчила. Хотіла б, можливо, англійську би вивчити. Я ніколи не шила, можливо, би шити, але особливо бажання немає. Ну, але таке.
Щось навіть сумніваюся, що я <laughs> задумувалась над цим. Робота є, діти є, і якось щось навчитися, ну, не знаю. Вишиваю сама, їсти готую, якби так тако все є, я не знаю.
Багато чого хочеться спробувати. Хочеться, я просто трошки співаю, хочеться покращити навички, можливо, на якихось музикальних інструментах навчитись грати, було би класно. Ну і комунікації з людьми, да, цікаво. Да.
Якось щось змінити в своїй кар'єрі. Почати якісь нові курси, щось собі більше дозволити, а то завжди відкладаєш на потім.
Напевно, покращити рівень англійської мови.
А ви? Так, думаю, на якихось більше математичних наук.
Мені вже таке возраст, що я вже все навчився.
Я постійно навчаюсь, працюю в соціальних мережах, тобто там по рекламі, то постійно навчаюсь, більше себе пізнати, більше відкрити внутрішнє своє там я, ну, такого типу психологія мені подобається.
У моєму віці, ну, щось таке цікаве би, може, з своєї професії, може щось. Ну, я про це просто не думала. Зараз якийсь такий тяжкий світ, про це ніхто не думає.
Нет, я хочу выучить иностранный язык. Какой? Польский. Польський. Польську мову хочу вивчити.